Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Її війна за визволення України почалась ще 5 років тому. Тоді колишня кулінарка стала помічницею гранатометника 501-го батальйону морської піхоти. Наталя Фіялова на рівні зі своїми побратимами від початку повномасштабної війни боронила Маріуполь. І саме з металургійного заводу військовослужбовицю забрали в полон. Вона витримала 7 місяців пекла. Нині Наталя вперше розповідає про свою неволю.
Я дуже вдячна своїй дочці. Вона, бідна, мене шукала. Вона дізналась, вона знала кожен мій крок. Мене серце боліло, що я хотіла знати, щоб вона знала, що я жива, що я обов'язково повернуся.
У російських катівнях ні сльозинки, а вдома, в обіймах рідненьких, військовослужбовиця Наталя Фіялова не стримує емоцій. Жінка досі не вірить, що вона на рідній землі, за яку воює вже 5 років. Наталя – доброволець. З початку повномасштабного вторгнення боронила Маріуполь.
Це ще було одне пекло. Там дуже багато втрат.
Найбільше побратимів втратила на металургійному заводі Ілліча, який постійно бомбардував ворог. Його боронив майже місяць батальйон морських піхотинців. Звідти захисників взяли в полон. З початку квітня почалися етапи тюрмами окупантів. Спочатку в Сартані та Оленівці, де чотиримісну камеру ділили понад 40 жінок. Потім Таганрог, який був справжньою катівнею.
То було пекло. Це треба було руки назад, це треба було дуже-дуже низько опустити голову. Получали по голові, по шиї, переодягали, мили під холодною водою, били дуже по ногам.
Далі Білгородська, Курська області і скрізь побої, жахлива їжа, примус співати російський гімн та пісні і суцільна ненависть за те, що українки.
Вони нас боялися, що в Таганрогі, що в Валуйках, що в Курській області. Оце вони ззаді, ці принизливі слова, і ці тумаки, все ззаді. Я дівчатам казала, кажу, це дуже добре, тому що ми попереду, а вони ззаді.
До останнього не вірила, що звільняють з полону, і вже коли через брезент кразів побачила вказівники українських міст, серце ледве не вирвалося з грудей. А коли вже на переправі зустрілася з російськими полоненими, вкотре стала горда за свою країну. Бо жоден окупант не виглядав так принизливо, як вони, жінки.
Вони всі такі хальоні, з чемоданами, такі в кожаних куртках, торбинка з яблуками нашими українськими. Вони просто поглядом дивилися, ми що бідні, грязні, всі вонючі.
Наталя лише кілька днів як удома біля рідних після полону та реабілітації. Дочка Вікторія не бачила маму рік, але саме вона робила усе можливе, аби Наталія повернулася додому.
4 квітня я відчула щось не так.
5 квітня в 9 ранку лунає дзвінок з військової частини, що мама потрапила в полон. Шукаєш очі, шукаєш хоч когось знайомого. Немає, немає, немає. Кожний обмін це був стрес.
Нині звільнена з полону військова ніби надолужує той час, коли не обіймала свою сім'ю.
І поїхали.
Найбільші плани на майбутнє прості – одужати і дочекатися з полону свого чоловіка та побратимів, які досі в катівнях окупантів, а потім мандрувати рідною вільною Україною. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.